Хаймарс перекрив жваву дорогу, щоб між ділом навалити русні. Водій зупинився на пару хвилин, відійшов в посадку за своїми справами, а тим часом механік, бачите, він запустив шість ракет і розніс там все добренько. Машина їде пару хвилин, і вона вже в бойовому положенні. Робить залп з шести ракет цих, складається, повертається на базу. Так работають хаймарси. Це дуже гнучка система та невловима для контрбатарейки нашого ворога. Ніхто не знає, де ці хаймарси ночують, адже місце їх дислокації постійно засекречено. Крім того, вони місяцями можуть не з'являтися на цих базах, адже кожного дня мають завдання, де і кого тепер прожарити. Наприклад, ось відео з колишнього Сватового, а тепер це вже Кадіївка. І там ми блискавично рознесли общагу. Просто подивіться на ці кадри і на ці скиглення. А як каже Генштаб З С У, в результаті цього ураження пункту дислокації особового складу російських окупаційних військ одинадцятого грудня в районі населеного пункту Кадіївка Луганської області противник втратив до шістдесяти військовослужбовців вбитими та до ста пораненими. Крім того, ще підтверджено декілька непоганих е, влучань з хаймарсів. Саме те, що ми бачили, він стріляв, він стріляв ще по Запорізькій області. Так, крім знищення керівного складу п'ятдесят восьмої армії в місті Мелітополь, а керівний склад, ви уявіть собі, в районах населених пунктів також Енергодар, Токмак та Гуляйполе знищено ще три артилерійські установки, до десяти одиниць військової техніки різного типу та поранено близько ста п'ятдесяти військовослужбовців противника. Тож продовжуйте, хаймарси, перекривайте дороги, перекривайте мости, перекривайте залізничні переїзди, робіть все, що вам треба, тільки щоб русня палала.